Вітаю! Сьогодні буду готувати котлети із кільки. Це дуже смачно, рекомендую. Всі інгредієнти будуть в описі під відео. Спочатку наріжу цибульку невеличкими шматочками, такими зручними, щоб можна було покласти до блендера. Переношу до блендера. І сюди ж баночку кільки в томаті. І це все потрібно перебити блендером. Також можна скористатися м'ясорубкою. Тепер цю суміш переношу до заздалегідь відвареного рису. До речі, хочу подякувати своєму підписнику за чудовий подарунок блендер. Також сюди наріжу невеличкий пучок кропу. Перемішаю, додаю спеції, перчик мелений, сіль, перемішаю, віб'ю сюди ж одне яйце, можна і без яйця обійтися. Перемішую. Якщо у вас тісто таке, як і у мене, рідкувате, додаю борошно. Дивіться по своїй консистенції. Ще трішки додам. Ось такий вигляд має фарш для котлет. Тепер буду формувати котлети. Руки занурюю в воду, мокрими руками беру і обкачую в панірувальних сухарях. І формую котлетку. Ось сформувала я котлети, тепер йду смажити. На сковорідку вливаю соняшникову олію і викладаю котлети. Обсмажую з обох сторін до золотавого кольору. Ось насмажила я котлет. Погляньте, який апетитний мають вигляд. Всередині просмажені. Смачного!